Одного разу ми вирішили зібрати всі факти, які, на думку клієнтів, будуть створювати найкращий велосипед. Велосипед обов'язково має бути складним, ідеально, якщо в нього є електромотор, який буде допомагати їхати, обов'язково можливість встановлення багажників на велосипед, амортизаційна вилка та широкі покришки. Тобто от все це, на думку середньостатистичного клієнта, має бути на велосипеді, що зробить його ідеальним. Добре, подумав Aventon і зробив такий велосипед. Насправді дуже цікава модель вийшла, тож сьогодні в нас на огляді буде велосипед Aventon Sinch. Звісно, комплектація таких велосипедів буде базовою, тому що це велосипед, ну, такого початкового рівня електробайків. Тож на ньому встановлена система Acera на сім швидкостей. Але це скоріше тільки для того, щоб полегшувати роботу електродвигуну. І ось електродвигун тут буде найцікавіший. Якщо ви дивилися попереднє відео на цьому каналі, ось воно тут буде, про електричку Aventon, то ви вже будете знати, що Aventon на свої велосипеди встановлює не стільки асистент, скільки саме електромотор. Тож тут стоїть електроколесо, яке буде працювати і в режимі асистента, і в режимі електромотора. Тобто ви можете вибрати той режим, який вам більше подобається, і ним користуватись. Насправді це дуже круто, тому що, розігнавши велосипед ногами, ви вже можете просто вмикнути вам потрібну швидкість і їхати як на електровелосипеді. Тобто без електроасистента. Велосипед буде їхати сам, вам крутити вже нічого не потрібно. Ну і в тому ж попередньому відео ви бачили, наскільки круто Aventon вмонтував акумулятор в раму велосипеда. Акумулятор був наче доповненням рами і створював певну жорсткість рамі. При тому рама також забезпечувала жорсткість, навіть якщо там не був встановлений акумулятор. В цій моделі вони зробили ще цікавіше, тому що акумулятор безпосередньо вкладається в середину рами. При цьому рама зберігає жорсткість, навіть при тому, що цей велосипед складний, і йому потрібно навіть збільшити жорсткість, йому потрібно збільшити надійність і зробити все для того, щоб цей велосипед просто не склався. Мотор колеса тут має потужність п'ятсот ват і змінний інтегрований літій-іонний акумулятор, який може заряджатися приблизно за п'ять-шість годин. Заряду акумулятора по заявкам виробника вистачає приблизно на шістдесят п'ять кілометрів, і це при тому в середньому, з середньою масою людини, на середню відстань з невеликим навантаженням. Тобто, звісно, якщо це буде зима, якщо це буде дуже багато гір, то заряд акумулятора буде зменшуватись швидше і, відповідно, відстань, яку ви пройдете, буде також менша. Щодо рами, вона у нас складна і, мабуть, один із основних мінусів, який мені тут був е, важко зрозумілим, те, що вона дуже важко складається. Тобто шарнір, який складує раму навпіл, він настільки жорсткий, хоча це навіть більше плюс, що скласти раму в перший раз буде, ну, таки доволі важко. Я з цим процесом повозився, і я би не сказав, що він, ну, супер маленький. Так, враховуючи те, що тут дуже широкі покришки, Шириною чотири дюйми, тут широченна вилка, амортизаційна вилка, хоч і початкового рівня, але в даному випадку сорок п'ять міліметрів ходу ластомірної вилки буде цілком достатньо. В цілому все так само, як і в звичайних складних велосипедах, тут кермо піднімається, для ручок регулюється нахил і ви можете підібрати і підлаштувати посадку під себе. Ну і підсиділ, звісно, так само піднімається, опускається, і ви його можете при складанні зробити такою формою, якою вам буде зручно помістити велосипед під стіл, за шкаф, в автомобіль, або і взагалі, може, його навіть можна і в літак взяти. Тож скласти цей велосипед можна відносно компактно, відносно того, що це електровелосипед з великими колесами і акумулятором. До речі, в міських умовах ви можете заблокувати вилку, вона у вас буде жорсткою і накат велосипеда відповідно більшим. Якщо ви виїжджаєте на якусь відносно сільську місцевість, якщо це якась ґрунтова дорога, вилку розблоковуєте, вона стає м'якою і з великими плюсовими покришками, такими по суті, як у фетбайка, у вас велосипед перетворюється ну, на супер максимально комфортний електробайк для таких собі, ну, поганих доріг, скажімо. В умовах міста один із мінусів також цього велосипеда – це його маса. Це приблизно буде тридцять кілограмів. Це багато, з нею важко буде справитись, піднімати велосипед, наприклад, в якусь гору, на сходи, це буде важко. Але якщо на сходах є пандуси, то в режимі того, щоб його просто провести в руках, це можна зробити набагато простіше. Ну і керується весь цей мотор з акумулятором двома способами. Перший основний спосіб, який ви, скоріш за все, будете найчастіше використовувати, це, звісно, пульт, який знаходиться на кермі. І особливість ще дуже крута в тому, що комп'ютер, який вам показує всі характеристики даного мотора і все, що ви будете бачити, тобто це комп'ютер по факту, він кольоровий і він дуже крутої якості. Тобто мені цей екран сподобався, набагато інформативніше, ніж чорнобілі екрани у електровелосипедів, навіть з більшою ціною, ніж за цей. Ним приємно користуватись і він інтуїтивно зрозумілий. На пульті є клавіші, які відповідають за кількість потужностей, клавіша, яка відповідає за підсвітку, включення-виключення і зміну кількості інформації, яка вам показує, скільки ви приїхали, скільки ви їхали і з якою швидкістю. Другий варіант керування цим велосипедом – це скачати додаток до смартфону, який вам так само буде розказувати, що ваш велосипед може, яку інформацію можна записати, і потім цим користуватися. Хоча, мені здається, кожен раз під'єднувати телефон до велосипеда, коли ви просто хочете покататись, ну, може не зовсім буде актуально. Тож звичайного велосипедного комп'ютера, який вже тут встановлений, буде достатньо повністю. Якщо думаєте, що у цього велосипеда буде дуже важке перевстановлення заднього колеса, то ні, воно так само встановлено, як і на звичайних велосипедах, і під'єднано до акумулятора всього лиш одним конектором, який неможливо поставити якоюсь іншою стороною. Тобто при заміні колеса, при його ремонті у вас ніяких складностей не виникає. Цей процес буде максимально приближеним до того, який і зі звичайними велосипедами. Єдиний нюанс тільки це маса велосипеда, яка вам і створить певні незручності. Ті, хто бояться, як буде себе велосипед вести в дощ, то тут ніяких проблем немає. Тут захист від води ай пі ікс чотири, тобто в дощову погоду, таку незрозумілу погоду, наприклад, як осінь, яка переходить в зиму, і зима, яка переходить у весну, ви можете спокійно їздити на цьому велосипеді і не переживати, що з ним щось станеться. Тобто, якщо ви шукали собі, мабуть, все-таки і справді майже ідеальний електровелосипед для міста, який вам буде дуже м'яким, комфортним, на який можна встановити багажники, і використовувати велосипед так, як ви хочете. Хочете крутити педалі, хочете не крутити педалі, то, можливо, ця модель і буде однією з найкомфортніших. В ідеалі, звісно, якщо ви прийдете в магазин, подивитесь його, підберете, подивитесь, чи він вам взагалі підходить, тому що електричок у Авентона цього разу дуже багато, вибір є буквально на будь-який смак. Також ви можете, навіть не виходячи з дому, відвідати наш магазин, подивитися, які ще є моделі електричних велосипедів, не тільки бренду Aventon, і підібрати собі той, який сподобається конкретно вам. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було інформативним і ви дізнались про якусь нову модель велосипеду. Бережіть своє здоров'я і всього вам доброго!